Аріна Журба, тринадцять років. тридцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року тринадцятирічна сумчанка Аріна Журба запам'ятає на все життя. Родина Арини мешкала на шостому поверсі, куди влучив російський дрон. В результаті загинуло одинадцять людей. Травмовано було чотирнадцять осіб, серед яких восьмирічна дівчинка.
В той момент я була в кімнаті, а мій брат був в залі. Тато спав в іншій кімнаті, в спальні. Потім я почула шахед, він летів чотири секунди. Я різко наклонилася, потім я відкриваю очі дуже-дуже пильно.
дев'ятнадцять годин тривала пошукова-рятувальна операція. А у своїй квартирі на шостому поверсі маленька Арина самостійно вибиралася з-під завалів, намагалася відкопати батька та старшого брата.
Я е, кричу тату. У тата в кімнаті орієнтувалася, де кровать, я там почала вже шукати тата. Я його не чую, е, підходжу до тата, е, я також його не бачу, не чую. Там, де було ліжко, розкапало його. Е, бачу його вже голову, та він вже мені сказав, що я тут. Мені стало зразу легше, що він живий, я його бачу, я його чую. Потім він каже, йди до брата. Я знала, що він був на дивані біля вікна. Я зразу туди побіжала. Я до нього йду, я також йому кричу, я його також не чую. Підходжу до нього, також його розкапую. Бачу, що він стонає, він задихається, кличу на допомогу.
Самостійно визволити брата Арині не вдалося, адже його привалило великими плитами. Єдине, що вдалося зробити дівчинці, це розкопати обличчя хлопцеві, щоб він зміг дихати. Промайнула така бажана надія, що Денис виживе. На жаль, дива не сталося. другого лютого від отриманих поранень Денис помер у лікарні. Він одинадцятий загиблий через влучання Б П Л А по багатоповерхівці.
Він для мене був найкращий, самий близький людина до мене. І дуже шкода, що він пішов від мене.
Нині Арина з татом і мамою живе у новому помешканні неподалік від свого будинку.
У мене мрія лише одна, щоб ми жили спокійно, в тихому місті і всі разом.